Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. За часів Ісуса Христа ізраїльський народ жив надією на майбутнє. Колись пророки говорили про кінець Ізраїлю, і ці пророцтва виконалися. Але деякі пророцтва стосувалися більш віддаленого майбутнього, коли Бог, за словами огія, затрясе небо та землю, і море та суходіл, і настане зовсім нова ера. Починаючи з другого століття до нашої ери з'являється новий вид релігійних творів апокаліпсиси. Автори апокаліптичних книг були впевнені, що наближається кінець світу. Бог повинен втрутитися в хід світових подій, знищити іноземних правителів чи то греків, чи римлян і почати нову еру історії людства. Паралельно розвивалася ще одна важлива ідея про особисте Воскресіння. За часів старого заповіту ізраїльтяни вважали, що і добрі, і злі люди після смерті йдуть до країни Шеол і продовжують існувати в підземному світі, який є лише тінню земного життя і з якого не повертаються. Іноді в писаннях пророків висловлювалася надія на Воскресіння нації. З пророків старого заповіту ближче всіх до ідеї особистого Воскресіння підійшов Даниїл. Який писав, що багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться. До часів земного життя Ісуса Христа, більшість юдеїв, за виключенням Саддукеїв, очевидно, вірили в особисте Воскресіння всіх людей, праведні воскреснуть, щоб жити вічно на лоні Авраама, а злі будуть кинуті в геєну огнену. На відміну від ізраїльтян, греки не вірили в тілесне Воскресіння. Більшість із них вважали, що після смерті існує лише душа, яка і є істинною особистістю, що замкнута в смертне фізичне тіло. Але Біблія вчить, що тіло і душа не роздільні. Церква у Коринті складалася в основному з греків, і багатьом віруючим було непросто прийняти ідею про тілесне воскресіння. Наші тіла у воскресінні збережуть свою індивідуальність, але стануть досконалими. Слово Боже не говорить, якими саме вони будуть, але ми знаємо, що вони будуть позбавлені і слабкості, і хвороб. Дух Святий, що перебуває у віруючих, є заставою того, що ми у Воскресінні отримаємо від Бога нові вічні тіла. Вже зараз в нас жива вічність. Ця надія повинна додавати нам мужності та стійкості, щоб перетерпіти все, щоб не випало на нашу долю. А зараз продовжимо досліджувати слово Боже разом із пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш! Поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати. Друге послання до Коринтян. Минулого разу ми розпочали четверту главу і зупинилися на тому, що апостол Павло порівняв нас із глиняним посудом, і в цьому глиняному посуді ми носимо скарб дорогоцінний скарб, яким є славне Євангеліє. Ми несемо його у наших маленьких, старих, неміцних посудинах. Порівняння з глиняним посудом. Повертає нас до часів Гедеона, в сьомій главі книги суддів, ми читаємо, що Гедеон узяв тільки три сотні людей з собою, щоб визволити свій край від численних мідійських завойовників. Кожен з цих воїнів мав собою сурму: порожній глек і смолоскип. Вони несли свої смолоскипи в глечиках, щоб їх не було помітно, діставшись до мідян. Вони розбили свої глечики. Тільки тоді, коли глиняні посудини були розбиті, засяяло світло. Друже мій. Саме це нам потрібно сьогодні. Наші глиняні посудини мусять розбитися. Апостол Павло був людиною, що знала, що означає постраждати ради Христа. Його глиняна посудина повинна була розбитися. Проблема сьогодні в тому. Що не так багато людей, здатних на це. Я пам'ятаю одного проповідника, який використовував цей приклад на своїх заняттях. Він казав для того, щоб хтось народився, хтось мусить витерпіти пологові муки. Причина, чому не так багато людей сьогодні народжуються згори, в тому, що не так багато людей, які погоджуються на пологові муки. Ми чуємо сьогодні дуже багато просвідчення, але, друже мій, яку ціну ви згодні заплатити. Недостатньо просто постукати у двері і відвідати когось. Я не применшую це, і я не кажу, що такі відвідини неважливі я кажу про те, що глиняна посудина повинна розбитися. Ми не можемо жити одночасно так, як хочемо ми, і так, як хоче Христос. Ми повинні вирішити. Йти за ним чи ні, читаємо восьмий вірш із четвертої глави Другого послання до коринтян. Тиснуть нас з усіх сторін, але ми не в тісноті, ми в трудних обставинах, але не впадаємо в розпач. Павло говорить, ми в трудних обставинах, але тут же додає не впадаємо в розпач. У нього були труднощі, але незважаючи ні на що. Він все одно проповідував Євангелії. Він мусив протистояти багатьом ворогам, але не зважаючи ні на що, він все одно вірив у Бога. Ми в трудних обставинах. Він не міг знайти вихід, але не впадаємо в розпач. Дух Божий вів його. Читаємо дев'ятий вірш переслідувані, але ми не залишені. Повалені та не гинемо. Він був переслідуваний ворогами, але не залишений, ворогам так і не вдалося подолати його. У в'язниці Павло писав до Филип'ян Бажаю я, щоб ви знали, що те, що сталося зі мною, сприяло успіхові Євангелія, так що кайдани мої за Христа стали відомими по всій преторії і всім іншим. Навіть перебуваючи у в'язниці, Павло завжди міг сказати. Що Господь стоїть поруч із ним. Повалені та не гинемо. Це прекрасно. Хоч Павло і був переслідуваний і гнаний ворогами, та все ж ворогам не вдалося знищити, вбити його. Власне кажучи, всі ці вирази в житті Павлом то гра слів, яка губиться при перекладі. У нашій мові ці слова звучали приблизно так мене били, але не добили. Навіть наприкінці свого життя Павло міг сказати Я завершив свою справу. Здається, Павло бореться у битві, де він наперед засуджений на програш, ви відчуваєте, що він сам дуже слабка людина, і все ж у його слабкості він сильний. Якби ми уявили собі цього маленького, скаліченого, слабкого. Хворого єврея, що повстає проти могутньої Римської імперії, ми б прийшли до висновку, що він приречений. Але, друже мій, факт залишається фактом саме цей чоловік приніс звістку, яка зруйнувала Римську імперію. Навіть історик Гіббон сказав, що Римська імперія не могла протистояти проповіді Євангелія Христового і додам від себе. Це Євангелія продовжує підкоряти собі сильних світу цього. Павло здавався таким слабким, і все ж Бог знову і знову рятував його. Він користувався дивовижними засобами і засобами природними. Бог ніколи не полишає своїх слух. Ми з вами живемо в часи компромісу, дні, коли людину міряють по її популярності чи по тому, скільки в неї друзів. Один чоловік сказав мені, Я суджу про людину по її ворогах. Це дуже важливо мати потрібних ворогів. Ісус сказав, що якщо ми полюбимо Його і підемо за Ним, весь світ зненавидить нас. Павло мав тих ворогів, які були йому потрібні, я певен, що і ми також. Десятий вірш четвертої глави Завжди носимо в нашому тілі мертвість Ісусову, щоб і життя Ісусове виявилося в тілі нашому. Пригадуєте, в першому посланні до коринтян 15.31 Павло писав, що він помирає щодня. У римлянам 8.36 він писав як написано за тебе умертвляють нас кожний день, вважають нас за овець, призначених на заколення. У Першому Коринтян 4.9 він писав: Я думаю, що нам, останнім посланникам, Бог судив бути ніби осудженими на смерть, ми стали видовищем світові і ангелам, і людям. Християни, не бійтеся страждати. Ісус сказав, що світ ненавидітиме нас, якщо ми підемо за ним. Це так чудово йти поруч з Господом Ісусом Христом. У ці дні читаємо одинадцятий вірш із четвертої глави бо ми живі безустанно віддаємося на смерть за Ісуса, щоб і життя Ісусове виявилося у нашому смертному тілі. В ту хвилину, коли ми почуваємо себе найслабшими, можливо, ми найсильніші. Тож смерть діє в нас, а життя у вас. Ми, маючи того ж духа віри, як написано я вірував тому і говорив, і ми віруємо і тому говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить перед собою з вами. Цікаво тут те, і це важливо відмітити, що Павло не вважав смерть кінцем всього. Він дивиться далі смерть це просто частина його досвіду. У наступній главі Павло говоритиме про втіху, яку ми маємо в служінні мучеництва за Христа. Є втіха в тому, щоб пожертвувати життям ради Ісуса. Павло каже тут, що Він приєднався до живого Ісуса, Він помер для речей світу цього, тому що приєднався до живого Ісуса. Той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом. Читаємо далі 16-й вірші Бо все для вас, щоб щедрість благодаті викликала б в багатьох подяку на славу Божу. Тому ми не занепадаємо Духом, хоч зовнішній наш чоловік і тліє, зате внутрішній з дня на день оновляється. Це прекрасний вірш. Коли ми старіємо, наше тіло поступово помирає, однак. Ми зростаємо у благодаті і пізнанні Христа. Не раніше, як учора, я сказав моїй дружині хотів би я, щоб мені зараз було 35 років, і щоб я знав усе, що я знаю зараз. Наше тіло старіє і помирає. Я бачу це кожен день. Я не проти поміняти його на нову модель. Моє тіло руйнується. Але внутрішня людина оновлюється день за днем. Сьогодні я почуваю себе ближчим до Господа, ніж у той день, коли я розпочав своє служіння. Я був молодим і мав багато ентузіазму, але знання мої були недостатніми. Як часто я спотикався і падав, я був справжній невіглас, тепер я знаю трохи більше, я трохи виріс за всі ці роки. Читаємо 17 та 18 вірші. Бо короткочасне, легке страждання наше викликає без усякої міри вічну славу, бо ми дивимося не на видиме, а на невидиме, тому що видиме тимчасове, а невидиме вічне. Павло знову вживає протиставлення. Тут, на цій землі, нас чекають випробування, проте вони здаються не такими вже й тривалими, чи не так. Все здається таким важким, але в той день, коли ми спробуємо виважити все на терезах тієї слави, яка стане нашою одного дня, все це здається дрібничкою у порівнянні з тією славою. Хтось сказав світло засяє у вечірній час, скінчили ми літа свої, мов звук. Наші роки проходять, як сторожа нічна, бо короткочасне легке страждання наше. Викликає без усякої міри вічну славу. Ми не повинні зосереджувати свій погляд на речах видимих, те, що ми бачимо навколо нас, вмируще, тільки невидиме вічне. Я думаю про ті зміни, які сталися в нас. Я знав чудових християн, з якими я був знайомий ще з тих часів, коли ми розпочали своє служіння. Багато з них сьогодні відійшли у вічність. Міста змінили свій вигляд, все стало іншим, видиме скоро минуще, тільки невидиме має вічну цінність, і вага його збільшується з кожним роком. Тому що видиме тимчасове, а невидиме вічне. Друже мій. Я чекаю того моменту, коли я буду жити в місті, збудованому і заснованому Богом. Гадаю, ви теж живете такою надією. Тепер ми переходимо до п'ятої глави цього послання. У цій першій частині послання ми побачили, як Бог турбується про віруючих. З третьої глави ми дізналися про Божу турботу в славному служинні Христа як це чудово, що Бог відкрився нам в образі Христа і що ми можемо проповідувати Його сьогодні. Ми також побачили Божу турботу про тих, хто страждає в ім'я Христа. Четверта глава а тепер побачимо, як Бог турбується про тих, хто йде на мучеництво заради Христа. Отож читаємо перший вірш із п'ятої глави. Знаємо, що коли наш земний намет, тимчасова оселя зруйнується, то маємо на небі житло від Бога, дім нерукотворний, вічний. Зверніть увагу на деякі слова в цьому абзаці. Павло говорить, ми знаємо, а не ми сподіваємося, чи ми чекаємо, що коли наш земний намет, тіло зруйнується, ми матимемо житло Боже, тіло, не створене руками, а вічне на небесах. Павло говорить, ми знаємо. Він стверджує це без найменшого сумніву він знає, тому що Дух Божий відкрив йому це. Слово намет скене. Використовується у Біблії також для визначення старозавітньої скинії, що її несли з собою ізраїльтяни в пустелі, це слово вжите в Септуагінті в перекладі Старого Завіту на грецьку мову. Скинія Старого Завіту, Мойсеєва Скинія, була наметом скене, досить недовговічною річчю. Цей вірш завжди був для мене великою загадкою. Я ніколи не був певним щодо його інтерпретації, але тепер я прийшов до висновку, що Павло говорить тут не про тимчасове тіло. На протязі багатьох років я гадав, що Бог дасть нам якесь тимчасове тіло, так ніби майстерня, яка ремонтує ваш автомобіль, дає вам замість нього інший у тимчасове користування, доти, доки не відремонтує ваш старий автомобіль. Я думав, що Господь дасть нам тимчасове тіло доти, доки не приготує нам тіло нове. Мені ніколи особливо не подобалася ця ідея, але мені здавалося, що Павло каже саме так Тепер я не думаю, що він говорить про тимчасове тіло, тому що тут сказано на небі дім не рукотворний, вічний. Павло говорить про те нове тіло, яке отримаємо ми усі. Ми повинні розуміти, що в кожному із нас є людина внутрішня і людина зовнішня. Павло говорив про це у попередній лаві. людина зовнішня гине, а внутрішня людина оновлюється день за днем. Є багато людей, які неправильно це розуміють. Якось я отримав листа від одного чоловіка, в якому він стверджував, що Біблія сповнена суперечностей, він писав я можу довести, що в ній є суперечності. Ви говорите, що така то людина померла, та й тепер перебуває на небесах. А згодом ви говорите про те, що ця людина воскресне з мертвих тут на землі це суперечить одне одному. Цей чоловік нічого не зрозумів тіло ховають в могилі, але особистість, справжня особа йде до Христа, якщо це віруючий. Видимі речі тимчасові. Коли я їжджу по країні, виступаючи там з проповідями, дехто приїжджає здалеку, щоб почути, як я говорю, тому що вони чули мене по радіо і хотіли б ще й побачити. Одна сім'я приїхала досить здалека, щоб подивитися, який я з себе, але насправді вони бачили не мене вони бачили цей старий намет, у якому я живу. Соломон говорив про старих людей в книзі Еклезіаста дуже вдало. Послухайте, що він каже: «У день, коли затремтять ті, хто дім стереже, і зігнуться мужні, і спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало, і потемніють ті, хто в вікно визирає, і двері подвійні на вулицю замкнені будуть, як зменшиться гуркіт млина, і голос пташинний замовкне. І затихнуть всі дочки співучі, еклезіаст 12, 3, Та є ще й внутрішня людина і ця внутрішня людина духовна. Для нас важко зрозуміти це. Бог є особа, але він не фізична, не матеріальна істота, Бог є дух, Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, повинні поклонятися в дусі і істині, сказав Ісус Жінці. Біля колодязя в Йоанна 4.24 Я чув, як деякі люди говорять, що їм не подобається старіти. Друзі, особисто мені теж не подобається. Але таке наше життя воно має свій початок і має свій кінець. Хтось запитав президента Адамса, коли той був вже людиною похилою, як він себе почуває. Адамс відповів: Я почуваюся чудово. Цей старий дім, в якому я живу, поступово стає ветхим, з даху обвалюється черепиця і фундамент дає тріщини, але сам президент Адамс почуває себе чудово. Друже мій, ми маємо вічний дім на небесах, це наше тіло посіяне як тіло душевне, але воно воскресне, як тіло духовне, Господь дасть нам нове тіло на небесах. Від того ми і зітхаємо, бажаючи вдягнутися в небесне наше житло, ось таку святу надію має кожна віруюча людина, і ця надія в нашому Господі Ісусі Христі. Він помер за нас на Голговському хресті, Він викупив нас із полону гріха, із полону смерті і пекла дорогою ціною. Він поклав за нас своє життя. Щоб ми мали життя вічне, і тому Господь закликає всіх і кожного прийдіть до мене, всі обтяжені і знеможені, і я заспокою вас, друже. Якщо ти знаходишся в стані гріховності, непевності, не маєш ніякої віри в майбутнє, прийди до Господа, поклич до Нього в святій молитві, і Він почує тебе, і Він простить тебе. І дасть тобі святу надію і вічне спасіння для твоєї вічної душі. Ти можеш це зробити прямо зараз біля свого радіоприймача. Бог чує нас на всякому місці. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, нехай Господь. Рясно благословить усіх вас. Як прийду до раю, я Христа пізнаю, Він мене зустріне, на гори святі. з радості від щастя. pridudara ju bo nikto ne smoge Слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!